Курва, мені здається, що вони спеціально зараз зробили голоснішу музику.
Нічого, мені здається, перекричимо зараз.
Нічого, ми її перекричимо. Ми, дівчатки, нормальні. Да. Ви на каналі Школі дизайну, і ви слухаєте зараз теревені двох подружок або інтерв'ю з моїми випускниками. Да, ми знімаємо нестандартно, бо стандартно це для всіх, а ми
А ми унікальні.
генії, правда? Героїня сьогоднішнього моєго ролику, я би хотіла, щоб ти представилась, будь ласка.
Мене звати Анна, і я тепер дизайнер інтер'єрів.
Так, абсолютно вірно. Анюта, слухай, скажи, з якого ти міста?
Я з Дніпра.
З Дніпра. Ну, ми трошки пізніше розкажемо, що сьогодні Аня робить в Одесі. Да? Сьогодні в нас яке там 29 листопада, ні, 29, але не листопад, але жовтень.
29, да. Жовтня, да.
29 жовтня, і ми трошки пізніше розкажемо, що Аня тут робить. Анют, перше питання. Чому ти вирішила стати дизайнером інтер'єру? Чому дизайн?
Тому що, мабуть, я люблю ці процеси ремонту, і я люблю втілювати мрії, скажімо так. З дитинства люблю залучатися у всі процеси ремонту, і мені це подобається. Тому, мабуть, я обрала цей напрям дизайну не через чудові картинки, а саме через цей весь процес.
<laughs> Ти прям по моїх болях пройшлася, да? Да, дякую. Так, да. Кайф від процесу, да? Отак от. Від процесу ремонту. Це супер. Скажи мені, будь ласка, чи до приходу на курс в тебе був досвід в сфері дизайну інтер'єрів?
Саме в сфері дизайну не було взагалі.
Тобто нуль.
Так.
Тобто фіксуємо, дівчата, да? <laughs> Приходимо з нуля і на сьогодні дизайнер інтер'єру. Да. Скажи мені, ну, 100% були якісь страхи перед навчанням? Тобто якісь страхи, якісь переживання, ну, воно було.
Були, ну, по-перше, я б не сказала, я не знаю, кому як по фінансово. Для мене, мабуть, я так в притирочку по всіх місяцях сплачувала ці курси, у мене були відкладені гроші, і я їх використала задля цього курсу. І мені було найбільший страх, що я не знайду клієнтів. Бо коли ти вписуєшся отак от тютелька в тютельку, найбільший мій страх, що я не знайду клієнтів.
Давай зробимо спойлер. <laughs> Да? Клієнти є?
Клієнти є.
Все, тобто оцей страх зразу зняли, да? Але про це трошечки, трошечки пізніше. Тобто, що ти там щось не опануєш, що там складно з програмами, тебе це не бембало, правильно?
Я знала, на що я йду, <laughs> скажімо так.
Ага.
Я надто настирна людина, та навіть не, я не знаю, як по-інакшому сказати. Я люблю напролом, наполегливо, да.
Наполегливо.
Я люблю все брати напролом.
Да? Класно.
<laughs> Це мій стиль.
Тобто тобі треба,
Мені треба, я цього досягну.
пішла, взяла.
Да.
Умнічка вообще.
<laughs>
Супер, мені це дуже подобається. Ну, це круто, ти знаєш. А скільки ти за мною слідкувала?
Я просто вирішила, що мені набридла моя сфера. Я згадувала постійно, чого я саме хочу, що я можу поринути з головою. І я почала вголос, мабуть, казати, що куди б я пішла навчатися, це на дизайнера інтер'єрів. І мене почув Інстаграм. І <laughs> я довго не шукала, не слідкувала.
<laughs> Да, це все правильно.
Я знайшла твою сторінку. Мені вона запала в душу, я там її помоніторила в Інстаграмі, і я зрозуміла, там вже потім вже інші школи теж мені висвічувалися, я вже на них не звертала увагу.
Ну да. Тобто просто чимось запала в душу, да?
Так. Я не можу пояснити, але може настрій, може така людина, як і я, така наполеглива, скажімо так, <laughs> теж.
Ну і да, ми такі, ми такі. Ну, якраз сьогодні тільки читала коментарі, де дівчина одна пише, що якщо прийдуть до тебе такі, як ти, це буде космос. Ну, тобто, да, дійсно, до мене тягнуться такі, це класно, це дуже круто, тому що на одному вайбі воно простіше ж.
Угу. Люди до людей такі, так.
Ну, правда, і навчатися якось вроді легше.
Угу.
Да? Так, ну, якби ти вже відповіла, да, що стало вирішальним моментом, тобто хрен його знає, що стало вирішальним моментом.
Не знаю, я хотіла вчитися, і ось, мабуть, твої перші сторіси, які... І я була на вебінарі на онлайні, там, де ти розповідала про те, що це дизайн – це не просто гарні картинки, що це про ремонт, що це про пилюку на об'єкті, що це про детальні заміри, що це про креслення, про уважність, так, до деталей, до дрібниць, світло, що кожен нюанс відіграє свою роль.
Абсолютно. Про уважність. Да. Так.
І до цього я теж гортала той самий Інстаграм, там було і про візуалізаторів, але чомусь я хотіла повний процес, я не хотіла тільки картинку.
Частинку. Да, дякую, супер. Ти пам'ятаєш момент, коли ти от зрозуміла, що так, ти зробила правильний вибір зі школою?
Коли почала отримувати інформацію, коли я почала її отримувати дуже багато, а коли я перестала її встигати опановувати, от тоді я точно <laughs> впевнилася, що вибір зроблено правильно, точно.
<laughs> Супер, дякую. Оце дуже прикольно, знаєш, коли почала отримувати інформацію. Ну, це, мабуть, з перших уроків, мені здається.
Ну, з перших уроків так, а коли я зрозуміла, що інформація більше, ніж вона зараз укладається в мене в голові, що це треба більше часу. Коли я казала вже перед дипломом, що ми там в групі з дівчатами спілкувалися в чаті, і я казала, де ті чудові часи з вивчення автокаду, да, з вивченням автокаду, бо я вже нічого не встигаю.
Угу. Автокадом, наприклад.
Тоді я чудово все встигала.
Оказалось, ой, ой, да.
Да.
Казалось, ой, а виявилось ніхіра не ой. Да. А що для тебе стало найбільшою несподіванкою в процесі навчання? Може, щось було таке, а може й не було такого. Або якесь, знаєш, таке відкриття, або там відчуття вау. Ну, от щось було таке?
Робота, мабуть, з кольорами, наскільки, бо мені навіть робота з кольорами, зі світлом, бо якісь технічні моменти, я до них, мабуть, була готова так <laughs> з самого початку, да.
Угу. Ти налаштована йшла, да?
А ось підбір кольорів, мабуть, мене, мабуть, навіть більше трошки лякав.
Круто.
<laughs> Бо це треба все зробити правильно, детально, щоб воно все співпадало під різним світлом, під різним кутом все правильно грало.
Круто, мені подобається.
Тому так. <laughs>
Все? Вже нормально, вже не боїшся цього? Ну, то есть, опануєш.
Вже краще, да.
Угу, супер. Скажи мені, будь ласка, от як змінилось взагалі твоє життя після курсу?
Перше, що я хочу сказати, я стала більш впевненішою в собі. <laughs> Це точно, що ти закладаєш у нас свою енергію, свою силу, що ти нас підтримуєш на протязі цього всього шляху. Я впевнена, що я зможу дійти до своїх цілей, те, що я поставила собі ціль, і я крок за кроком, але я їх подолаю. <laughs>
100%. Бо по-іншому ніяк. Треба ставити великі, амбітні.
І я теж пам'ятаю твою фразу: твій курс – це не таблетка, не пігулочка для досягнення якихось там ваших мрій.
Ні.
Що це лише інструмент, а далі як ви його використаєте, це вже залежить від вас. І тому я так на протязі цього курсу і Інстаграм тероризувала, і все, що я могла робити, я зі своєї сторони робила, щоб досягти своїх цілей.
Молодець.
Бо я розуміла, що ти мені даєш інструмент, а я як його використаю, це вже від мене залежить.
Та я тебе обніму за це. Я хочу тебе обняти за це, тому що, ну, бляха, я реально про це кричу, я благаю. І от, ну, хух, да, дівчата, їбі вашу мать, дівчата, бляха-мух.
Починайте вже зараз.
Тому, да, от за це, ти знаєш, я тебе хвалила кожного уроку, я сама на тебе підписана, я всі там лайки ставлю, <laughs> вогники, да.
Вогнички.
Тому коли я прошу, я прошу не просто так, я також це роблю.
Але я не скажу, що це було прям легко. Це ще та робота, і поставити себе в кадри, це вже, мабуть, під кінець курсу почала робити, якісь рілсики ще пробувати, знімати. Але це важко. Але можна починати хоча б там з каруселек, щось викладати, щось писати, і це вже вклад в майбутнє.
Всі почули рекомендацію? Чи ще не всі? Якщо не всі, то перемотайте назад, переслухайте.
І так буде з кожним.
А по-іншому як? Ну, сонечко, ну дивися, ну якби я вам даючи зворотній зв'язок чи на онлайні, якби я казала, все добре, ти моє сонечко, ти бусінка маміна, помилки, та хер з ними не виправляй. Ну, що було б з вас? Ну, тобто треба ж і якось підбадьорити вас, та, і якось вас в рамки, і кутом, і пряником, ну, бо по-іншому як, по-іншому ніяк.
І кнутом, і пряником.
То щоб ви розуміли, що да, ось тут досягнення, до цього йдемо. І я розумію, що вам тяжко, розумієш, я якби і підтримати вас стараюсь, але я розумію, якщо ми зараз розведемо соплі, сльози, слюні, то отак от і загрузнемо в цьому. Тому, ну, бляха, що маємо, то маємо. Най люди знають, до кого йдуть, а то потім прийдуть, а викладачка п'є, <laughs> да, п'є, курить і матюкається, і скажуть, о, куди ми попали, такі благородні дівіці.
І будуть плакати.
Ми ніхіра не благородні, ми хірячимо, йдемо до своєї мрії всіма доступними і екологічними шляхами, правда? І над собою працюємо.
Правда.
Ну і давай так, у нас з тобою така професія, я це сміло говорю, що ми коліжанки з тобою, так?
Угу.
У нас така професія, що ми створюємо красу. Тому от йдемо до цього. Коли ти закінчила і коли з'явився перший клієнт. Ну, то, що клієнт вже є, то ми вже знаємо, да? А от коли...
Вже спойлер був.
Да.
Закінчила, коли ми зустрічалися?
19 вересня.
19 вересня.
<laughs> Група «Нічні фурії». <laughs>
Нічні фурії, так. 19 вересня у нас був тут диплом випускний в цьому ж чудовому місті Одесі.
Да.
І тепер я приїхала вже 29 жовтня, так, жовтня?
Ну, це вже поміряла, да, 29 жовтня.
Ну, це я вже приїхала сюди на заміри. Саме з Дніпра, але чомусь мене несе в це чудове місце.
Ну, бо Одеса, вона така, знаєш, вона манить. Вона ж Одеса мама. Я мама Лена, Одеса мама. <laughs> Ну, якби все схвачено.
І до мами.
<laughs> Да.
<laughs> Все до мами.
Да, тому якщо мої в Одесі, неважливо, це осінь, зима, літо, то на чашку кави ми обов'язково йдемо, і це просто одна з традицій школи, так, щоб ви знали. Скажи, да, клієнт вже є, вже фоточку руки з грошима ти мені скинула, друга наша традиція, да? Звідки прийшов клієнт?
Рекомендація або моїх клієнтів, які були на дипломній роботі. Ну, бо він сказав, що по рекомендації
Але написав тобі куди?
в Інстаграм.
<laughs> Сьобля.
Ну, тобто так, коли людина заходить в Інстаграм і він бачить, що це профіль експерта, який вже все підготував сторіночку, щоб було зайти, і вже не котики, собачки, а куди він заходить і бачить, що це дійсно людина в роботі, що є що там і пости, і відгуки, хоча б відгуки перші, які є від клієнтів, так, по диплому, але вони є.
Не котики, собачки. По диплому, так, але, ну, вибач, це ж відгуки, це твоя робота, ти працювала над реальним Об'єктом, ти співпрацювала з реальним клієнтом, да, заказчиком. Ну і, звісно, в тебе є вже перші відгуки.
Тому просто сторінка була підготовлена, і я думаю, навіть якщо б порекомендували, але б зайшов на сторінку Інстаграм, і там, <laughs> а там було щось таке, я просто красива, дайте денег.
А там добрий вечір, я прийшов, дайте гроші, я пішов. Я просто красива, да? Да. <laughs>
<laughs> То я думаю, так би...
Папа у нас хто? Папа у нас там бізнесмен, а мама просто красива.
Да.
Ну, ми ще й розумні.
<laughs> Ми ще й розумні.
<laughs> Да, дякувати Богу. Супер. Скажи мені, будь ласка, я знаю, що ти сьогодні була на замірах, зараз ми ще подивимося твої креслення.
Oh my God. <laughs> Від руки ось це все.
Да, <laughs> конечно, ну це ж саме золоте. До речі, от я обожнюю кроки від руки, це реально круто. Скажи, як ти себе відчувала сьогодні на замірах? Ну,
Я чітко розуміла, що мені треба робити.
yes.
<laughs> Зайшла по куточкам, як ти вчила, всі розміри проміряла, всі комунікації, які можна було, розгортки зробила, перевірила перед виходом, щоб все зібрала, все позбирала. Я просто знала чіткий вже план, в мене є що робити.
Ну, тобто, як ти себе почувала?
Впевнено.
Yes, <laughs> да, оце, що мені потрібно було, да?
<laughs>
Це дуже класно. Тепер скажи, давай так, трошки про меркантильне. Чи вартує, на твою думку, чи мій курс вартує тих грошей, які ти за них заплатила? Тобто ти сплачувала помісячно, да? Тобто ти платила, чи вартує?
Я взагалі впевнена, що вклад в себе, він найдорожчий, який може бути, і вклад в знання, що варто вкласти, бо це ви вкладаєте в майбутнє.
100%.
Дійсно, якщо ви хочете йти працювати.
Тобто ти не жалієш за жодну гривню, за жодну копієчку?
Ні. Ні, взагалі. <laughs> І тим паче, що я кажу, що в мене так бюджет був там в притірочку, в притірочку, але я про це не жалію. <laughs>
Дякую. Для мене це важливо. Дуже важливо. Чи порекомендувала б ти мою школу друзям, знайомим?
Я вже рекомендую, навіть на тих самих соцмережах, якщо мені попадається, а порекомендуйте курс, я завжди пишу: Олена Гриневич, будь ласочка, <laughs> доєднуйтеся.
Дякую. Дякую, моя хороша. Дякую. Як ти думаєш, от що би було, якби ти не пішла в лютому до мене на курс?
Я б точно жаліла, 100%.
Ну, бо так воно є, курс підсилюється, і вже такі кейси в мене є, що мені вже можна просто мільйон скоро буде брати.
Мільйон?
Мільйон!
<laughs>
Мільйон! Ні, ладно, не треба, будемо в гривнях нормальні ціни брати. Скажи мені, от коротко, ясно, понятно, да? От що б ти сказала зараз дівчині, от яка зараз сидить, знаєш, от вагається, да? От що б ти їй сказала?
Краще діяти зараз, а не чекати кращого моменту. Може, цей найкращий момент вже зараз.
Будьмо кавою, але будьмо.
<laughs> Кавою.
Не чекаємо кращих моментів. За це і вип'ємо. Одним реченням, кому точно варто йти в цю професію і чому зараз?
Не відкладайте свої мрії, йдіть до мрії вже зараз, воно того варто. А кому варто йти до тебе на курси? Ті люди, які дійсно хочуть стати дизайнерами, ті, кого не турбує, що там треба креслити, аби дойти до цієї гарної картинки, що треба вміти креслити, вас цьому навчать, не хвилюйтеся. <laughs>
Дякую, дякую. Ну, все, у нас все, ми молодці.
Да, ми можемо обніматися.
Ми записали, ми можемо обніматися. Я надіюсь, що я цей раз каву не розілью.
Я теж сподіваюся, вже так притримую.
Молодчинка, я дуже дякую тобі. Фух, да, все. Я вас люблю, цілую. З вами ці скільки-то хвилин на теревеньках з подружкою, тобто інтерв'ю з випускницею, була Олена Гриневич, ваша провідниця в світ дизайну інтер'єру. Отак, от, да? Давай отак, да?
Ось так.
Отак.